Я пітнію просто зараз, бо сиджу поруч з Шер, і мої щоки просто палають. Я не знаю, я дуже шкодую, що вдягла цей светр.
Джулія, ти прийшла розповісти нам про свій новий фантастичний фільм, який називається «Ілюзія безпеки». Що тобі комфортно розповісти нам про нього?
Давай взагалі про нього не говорити. Давай побільше поговоримо про Шер. Перестань дивитися на мене, Томе.
Мені сказали приділити увагу усім на цьому дивані.
Я занадто близько до Шер, ти на мене витріщаєшся, я не мала вдягати цей светр.
До речі, Шер, а тебе буде хтось грати у кіно скоро?
Так. Скажи, що це буду я, будь ласка, скажи, що це я.
Це ти.
О, нарешті. Можливо, комусь таки підходить, але не тобі, бо ти Шер, звичайно. Джулія, вспокойся. Ти Шер, о мій Бог. Як ти взагалі витримуєш себе? Я не витримую.